Добрий ранок. Сьогодні у нас вівторок, 6 травня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. А сьогодні будемо говорити про те, як ми солоденьким і не тільки заїдаємо якісь моменти, да, <laughs> нашого психологічного стану. Ви знаєте, я зіштовхнулася з тим, що після моєї терапевтичної програми «Проявись та багатій» дівчата все частіше почали казати мені, що «Ой, Вікторія, ви знаєте, я перестала переїдати, я перестала підсаджуватися на солоденьке, їсти там на ніч шоколадки з чайком, якісь там тортики, печиво і так далі». І це враховуючи те, що я не працюю, да, там прицільно з цією темою, я не працюю з розладом харчової поведінки, але постійно, постійно на кожному потоці «Проявись та багатій» є дівчата, які відмічають одним із крутих результатів змін, це те, що вони перестали переїдати, заїдати солоденьким, в цілому почали відчувати, скільки їм потрібно з'їсти їжі. І я довго якби не могла зрозуміти, в чому якби причина. Насправді, у переїдання, у бажанні з'їсти щось солоденьке, щось смачненьке, неконтрольовано, да, там, накидатися їжею, є в першу чергу психологічна, да, психоемоційна причина. І от у кого таке було в житті, ну, у мене просто, я взагалі солодкоїжка, і я от раніше, ще багато-багато років тому, мені якщо поставити там, не знаю, пакет з цукерками, особливо такими, які я дуже люблю, я могла непомітно для себе з'їсти там і пів кілограми, і більше цих цукерок. От просто отак от, знаєте, воно все неусвідомлено відбувалося. І я ніколи цьому не придавала ніякого значення. Думаю, ну блін, ну люблю, я просто, просто солодкоїжка. І, власне, оце відчуття, що ти там поїла, тобі одразу хочеться солоденького з'їсти. А ти там кажеш собі, ну, от я тут стресанула, треба себе побалувати. Я думаю, що у вас теж таке було в житті. І от ми собі кажемо, я заслужила щось солоденьке. Але насправді це завжди, ну як завжди, да, понятно, що іноді хочеться, і коли це просто періодично, коли немає отакої, да, потреби, хочу солодке щодня, багато, от як у мене раніше було, то ми можемо казати, що це спроба заїсти. Заїсти втому, злість, самотність, якусь порожнечу внутрішню. Тобто це найпростіше, найдоступніше задовольнити от таку фізіологічну потребу і, відповідно, відчути задоволення, що ну все. Да, от Олександра, дякую, поділилася, пише, я люблю закидуватись хлібобулочними виробами, не можу зупинитися. Це сюди ж. От вам прямо сьогодні обов'язково слухайте цей етер, бо це 100% вам щось да відгукнеться однозначно. Як виглядає оця цукрова, хлібобулочна, дофамінова турбота про себе? Це, наприклад, я втомилася, з'їм щось смачненьке. Я молодець, я щось зробила, важко тиждень працювала, вип'ю там келих вина. Я стресувала, зараз от там хлібобулочний, якийсь пірожок, тірамісу, серіальчик. Оце все про одне й те саме. Це я зараз, да, там назвала цей етер, що ти заїдаєш. Заїдати, наприклад, ну, це може бути прямо пов'язано з їжею, може бути пов'язано з іншими діями, наприклад, серіали, скролінг, рілсів, тіктока, да, коли ми так от зависаємо, у мене є клієнтки, які кажуть, я можу зависнути в скролінгу і реально прийти в себе, повернутися, <laughs> да, в себе години через 2-3. Тобто людина туди провалюється і вже розуміє, що пройшов час, що вона херньою прострадала 2-3 години. Уявіть, це так само ознака того, що ви намагаєтеся себе погодувати, але ви годуєте щось, да? Ви намагаєтеся закрити певну потребу, яка є всередині. Сьогодні будемо з цим розбиратися. По суті, ми підміняємо от такими діями емоційну потребу фізичним задоволенням. Тобто, я отримала фізичне задоволення по їжі, зрозуміло, да? Тобто солоденьке, хлібобулочна, от, <laughs> да, бачите, хтось пече і їсть, хтось купує і їсть, хтось там просто наготував, да, і так чик-чик-чик-чик-чик, і не помітив, да, як вона багато з'їдає, а потім незадоволення собою, бачите себе в дзеркалі, здоров'я від цього, звісно, що не додається, фігура не покращується, ваш стан, який є основою всього, він так само не покращується, і ви так із року в рік живете. Це що стосується їжі. Що стосується серіалів, рілсів, якихось ваших зависань в чомусь, то це теж фізичне задоволення. Чому? Тому що коли ви дивитеся серіал, або там скроліте стрічку, або там в Тіктокі зависаєте, ви отримуєте дешевий дофамін. Що це таке? Це, по суті, це гормон радості, да, гормон щастя. І ви відчуваєте, ой, мені так класно, там десь посміялася, там десь в серіальчику попереживала, да, за головних героїв, кохання, там ще щось, десь посміялася. І вам стало так хорошо, і так, ой, ну класний був серіал, ой, такі прикольні рілси. І ви пішли, тобто у вас реально стан піднесення. Але чому він називається дешевий дофамін? Тому що цей дофамін, який, ну, по суті, вам нічого хорошого не несе. Він дуже швидко розвіюється. Як тільки ви повертаєтеся в свою реальність, наприклад, якою ви не дуже задоволені, да, там стосунки, тут партнер, тут діти щось від мене хочуть, тут ця ненависна робота, тут, в принципі, мене нічого не радує в цьому житті, ви знову наче соприкасаєтесь, да, доторкаєтеся до своєї реальності, і вам в ній погано, і ви знову хочете порцію цих рілсів, серіалів, щоб знову наче покращити свій внутрішній стан. Але проблема глибинна, да, чому ви це робите? Тому що заїдання, булочки, шоколадки, тірамісу, алкоголь, серіали, рілси там, і так далі, і так далі, і так далі – це все наслідок. Тобто це не є причина, це наслідок глибшої причини, чому так відбувається. Що ховається за цим всім? Наприклад, от є люди, можливо, ви така людина, можливо, ви знаєте таких людей. От якщо вони залишаються на самоті в тиші, у них підіймається тривога, їм некомфортно. Вони починають комусь телефонувати подружкам, щось їм треба з кимось проговорювати, піти в люди, піти кудись там в кав'ярню, де є соціум, де є інші люди, тому що їм нестерпно знаходитися в тиші. Нестерпно, некомфортно. Тобто некомфортно бути сам на сам. Чому? Як ви думаєте, чому? Чому людям? Напишіть мені, будь ласка. Давайте, то я тут постійно сама. Сам собі режисер. Напишіть, як ви думаєте, чому людині може бути некомфортно залишатися наодинці з собою в тиші? Чому може підійматися тривога? Чому хочеться одразу з кимось поговорити, щось робити? Про що це? Чому людина не може бути одна?
Це теж моя історія в минулому. Прям треба було постійно щось кудись, якось щось проговорювати, щось сидіти, щось робити, отаке, да, щось. Тобто просто посидіти тривалий час наодинці, в тиші було супер дискомфортно. Таких людей зараз дуже багато. Да, тому що вона боїться своїх думок і не хочеться розбиратися з собою. А тут навіть, да, ви в цілому правильно пишете, дякую вам дуже. Тут, знаєте, навіть не те, що думок, а стану, емоцій, почуттів. Да? Тобто, абсолютно точно, коли ми залишаємося самі, мозок починає генерувати багато якихось думок, і людина, залишаючись сам на сам, вона, наче, знаєте, може поспілкуватися з собою. А якщо, наприклад, з собою не цікаво, якщо з собою, це, да, як ви написали, розбиратися з собою, дивитися в якусь правду, в чесність, навіть банально поставити собі питання, бляха-муха, чого мені взагалі зараз настільки тривожно? Чому от я зараз лишилася одна, а мені так дискомфортно? Навіть ця думка може бути настільки нестерпною і настільки людині не хочеться побути в контакті, да, зі своїми емоціями справжніми, що вона біжить кудись. Бо коли вона біжить кудись, до когось, вона одразу фокус з себе переключає на зовнішній світ, і їй стає легше. Тому що зовнішній світ – це не розбиратися з собою. Це отам, як там Вася живе, як там у Маші справи, ой, що там я бачу цікавеньке. Тобто все, вона вже поплила, да, про щось інше, не про себе. І це, по-перше, більш знайома історія, по-друге, більш комфортна, бо в цей момент людина не про себе, не в собі і не зіштовхується зі своїми справжніми емоціями, зі своїм станом. От, я постійно на фоні включаю фільм, працюю так. Ну, це взагалі, там, в жодному разі не хочу вас образити, але це, в принципі, дуже некоректно. І от цікаво вам побути, да, провести такий експеримент, як вам буде в тиші. Тому що коли ви, в принципі, поєднуєте декілька справ одночасно, це говорить про те, що вам теж, скоріш за все, дуже важко бути в тиші самі з собою. І просто коли ви... Знаєте, у китайців є така класна пословиця, що коли я мию чашку, я маю думати про чашку. Тобто у вас не має бути 100 справ одночасно, 100 думок одночасно. Тобто ви маєте бути в моменті і думати про щось одне, що ви робите.
Тому що коли у вас тут фільм, тут робота, тут мама зателефонувала, ви ніде. Тобто ви начебто крізь, але вас немає в цьому. Це ілюзія. Тобто ви начебто чимось займаєтеся, насправді це теж втеча. Втеча від себе, втеча від того, щоб бути в глибині, да, в процесі, занурюватися. Да, я, мабуть, тиші ніколи не була. От тут проблемка є, да, тому що взагалі все, про що я сьогодні кажу, це про любов до себе глобально. Да, тому що коли я не була в тиші, я себе не знаю. Себе не можна пізнати без тиші. Бо ви постійно в комусь, в чомусь. В роботі, в серіалі, в фільмі, в музиці, там, в рілсах, в родичах, в чоловікові, в дітях. Все. Далі, що ще ховається за от этим от нашим, да, щось подивитися, щось, якісь такі штучні моменти. Наприклад, трудоголіки. Люди, які збігають в роботу. Їм дуже страшно спинитися. Бо якщо ви зупиняєтеся, вам доведеться побачити, а як вам взагалі насправді. Дуже простий приклад. Тут у мене там вчора була комунікація з дівчиною. Вона в роботі. Причому, знаєте, в роботі за 3 копійки. Це взагалі найгірше, що може бути. Тобто, мало того, що я єбеша, як скажена, ще й за 3 копійки. І їй це вигідно. Чому? Тому що вдома деструктивні стосунки з партнером, тому що вдома немає відносин нормальних з дітьми. А з дітьми немає відносин чому? Тому що вона в повному дисконекті з собою, вона не хоче дивитися в себе, не хоче займатися собою, набагато простіше збігти в роботу. І, відповідно, тут діти, які відзеркалюють, що у неї жопа повна в житті, да, вони там щось від неї вимагають, претензії, які щось від неї хочуть, да, а тому що у неї всередині це все фонить. Партнер, який взагалі, да, займається не тим, що там, ну, коротше, теж не стосунками, чим завгодно. І, відповідно, єдина сфера, де вона більш-менш їй комфортна, це робота. І вона там. Зранку до вечора, до пізнього. Все. Там більш-менш нормально, там більш-менш зрозуміло, там більш-менш комфортно. І, відповідно, так може бути там, на прикладі з родиною. Може бути так, що у вас і родини немає, ви все одно в роботі, в роботі, в роботі так само. Тому що якщо я дозволю собі, да, побути в тиші, просто залишитися з собою, попитати себе, а що взагалі зі мною, як мені оце життя, яке я маю, що б я хотіла змінити в цьому всьому, взагалі, як так сталося, а чого я більшого хочу, то та правда, яку вона почне помічати, вона настільки буде некомфортна, вона настільки буде емоційно непроста, що набагато легше збігти з цього всього в роботу, там, де більш-менш окей. Зараз просто дуже змінилися часи, але раніше було так, що так от в роботу збігали чоловіки. Просто зараз жінки самі по собі дуже амбітні, зараз, да, все ж таки це вирівнялося. Більше того, зараз часто буває так, що жінка ще більше заробляє і більш амбітна, ніж чоловік поруч з нею, таке теж зараз дуже часто. Але от раніше по класиці було так, що чоловіки збігали в роботу, а жінки там, типу, займалися, ну, вони теж могли працювати, але в основному побутом, родиною. І у них були періодично претензії до чоловіків, що ти постійно в роботі. І чоловіки ще казали, так, відчепися від мене, я тут працюю, коротше, я тут добитчик, так що все тут для мене має бути, да, тому що в мене немає там взагалі сил, ресурсів, я тут заробляю гроші, я працюю багато. І насправді я там вже коли почала всю ту психологію вивчати і докопуватися, да, що ж насправді за цим ховається. А ховається за цим те, що працювати набагато легше на будь-якій роботі, ніж займатися собою, ніж дивитися в себе, ніж зіштовхуватися з реальністю життя, ніж подивитися в те, що я втомлений або втомлена, мене вже задовбали діти, наприклад, да? Але це ж теж не так. Задовбали я сам себе або я сама себе, не діти. Діти лише дзеркало цього всього. А що взагалі я не хочу, можливо, жити з цією жінкою або з цим чоловіком. І отут найбільший біль, найбільша правда, ніхто не хоче туди дивитися, і тому збігаємо. Робота, серіали, заїдання, переїдання. Власне, така картина. І знову ж таки, цією всією історією ми годуємо емоційну порожнечу. Цукром, серіалами, скролінгом. А оця емоційна порожнеча, що вона хоче? Вона хоче, щоб її побачили. І коли ви її бачите, От тоді ви перестаєте переїдати, заїдати, дивитися, тому що у вас з'являється більше контакту з собою. Це от, власне, причина, чому дівчата на «Проявись та багатій» мені постійно там, да, кажуть, що я перестала переїдати. Чому? Я не працювала над їхнім харчуванням. Тому що вона просто, програма так побудована, що вона про чесність і про контакт з собою. Вона починає контактувати з собою справжньою, вона починає давати собі якісну турботу, якісну любов. І, відповідно, оце все бажання заїдати, переїдати, щось там скроліть, дивитися, ховатися в роботі, а воно просто, ну, втрачає сенс, бо їй стає класно, вона стає більш наповненою. А як виглядає любов, яка живить? Любов до себе, яка живить? Це коли ви даєте собі спокій, а не шум. От у мене нещодавно відбулася ситуація, моя подружка, у неї був день народження, і вона мене запросила. І там, ну, мала бути така, ну, не дуже камерна обстановка. І це випало в єдиний мій вихідний день, в неділю. І я відчула, що я, ну, нікуди не поїду однозначно. Я й про це написала, вибачилася, що, ну, от просто я не хочу. Хоча там ну, правильно, вона мене наперед задовго запросила, тобто я мала б, да, підготуватися до цього. Але я розуміла, що оця неділя, яку я хочу присвятити собі, я хочу присвятити родині, я хочу видихнути. І це для мене в 1000 раз, ну, якби важливіше, тому що я можу поїхати на день народження, але, ну, це от як прозрадити собі, да? Змінити спокій і тишу на шум. І для мене це вже, да, на моєму етапі розвитку це вже неприпустимо. І це стосується там не лише її дня народження, а будь-чого. Я там, ну, не буду, не знаю, веселитися з дитиною, якщо мені зараз потрібен спокій. Я не буду йти кудись просто щоб піти, якщо я відчуваю, що для мене цінніше зараз побути в тиші з собою. І оце розкіш. Це настільки цінно. І тут ви відчуваєте тоді наповненість, оцю любов до себе. Отак вона проявляється, не шоколадку з'їсти.
Да. Як ще проявляється любов до себе? Коли ви не заїдаєте, наприклад, у вас виник конфлікт з чоловіком або з кимось, і ви ввечері просто на автоматі їсте, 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 замість того, щоб чесно проговорити. Проговорити. Так, слухай, виникла така ситуація, мені не окей, те, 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 те. Да? Чесно сказати. Але люди мовчать і заїдають. Це, наприклад, піти на прогулянку, замість того, щоб зависнути в інстаграмчику, там, в тіктоку, в ютубі, піти погуляти. А це коли ви чуєте справжнє своє бажання. Не просто я пішла там шоколадку з'їла, а, наприклад, мені зараз взагалі потрібні обійми. Мені зараз потрібно послухати себе. Не мітушитися кудись, перше, друге, десяте, а просто замедлитися, да, сповільнитися і послухати себе. Оце любов. Тому що цукор – це швидко. Любов до себе – це чесно. І це абсолютно різна валюта. Абсолютно різна. Вона різної якості, вона різного впливу на якість вашого життя, на вас. Власне, це те, що я хотіла вам сказати. У нас зараз йде набір на «Проявись та багатій 7.0», у нас вже запускається сьомий потік. І я вас запрошую, хто відчуває, що вам от над цим всім потрібно попрацювати, над контактом з собою, над любов'ю до себе, над тим, щоб мати внутрішню опору і обирати себе завжди у різних контекстах, то я вас запрошую. У нас висить зараз анкета передзапису в шапці профіля у мене на сторінці. Можете зайти, залишити заявку, і ми зв'яжемося з вами. Да, класно, дякую, що, Олександра, ви пишете. У нас ця турбота про себе, саме у такому вигляді, як ви кажете, часто сприймається як егоїзм. Абсолютно точно, дякую за цей коментар. Так і є. Тому що коли іншу людину звинувачують в егоїзмі, це маніпуляція. Зараз поясню чому. Що таке егоїзм? Егоїзм в чистому виді – це коли ви щось хочете для себе і при цьому йдете, умовно кажучи, по головах інших людей, робите умовно їм гірше для того, щоб отримати те, що ви хочете.
Це егоїзм. Що мені взагалі начхать на всіх, і я зроблю так, як мені хочеться. І люди цим дійсно маніпулюють. Тобто, особливо, да, там, коли жінка починає займатися собою, і вона починає обирати себе, може бути так, що її там родина, яка звикла, що вони повісили на неї ножки, ручки, отак, да, на голові у неї сидять, вони можуть почати там її звинувачувати, що за егоїзм, що ти тут, короче, себе возомнила. Вот. Але насправді є таке поняття, да, як здоровий егоїзм. Це про те, що ви починаєте слухати себе і починаєте обирати те, що класно для вас. І якщо у вас адекватне оточення, вони будуть розквітати поруч з вами, тому що ви обираєте себе. Тобто, це, знаєте, є та фраза «щаслива мама, щаслива родина». Це от про це. Тобто, коли ви стаєте наповненою і щасливою, то ваш партнер, ваші діти, там, ваші батьки, ваші друзі, вони лише отримують більше від того, що ви наповнена і щаслива. Або ті, хто неадекватний, вони відвалюються від вас. І все. Тому так, тому егоїзм – це чистого виду маніпуляція. І коли ви дійсно встаєте на цей шлях любові до себе, прояву цього, ви бачите, наскільки поступово змінюється все. І стосунки з партнером. У мене скільки разів було, що дівчата приходили на межі розлучення. Вона каже, до «Проявись та багатій», я думала, що все, ми вже будемо розлучатися. Зараз у нас новий брачний період просто, да, медовий місяць. Чому? Тому що вона змінилася, і виявляється, партнер не такий уж поганий. Все окей, він її бачить, він готовий теж вкладатися в ці стосунки. Він теж готовий щось будувати, бо вона зараз така прикольна, класна. У мене навіть був досвід, коли дівчинка, багато вони років вже разом, у них двоє дітей, і на «Проявись та багатій», там вже ближче до кінця, він каже, слухай, ти така стала прям така трішки нагла, така якась дерзка. А вона йому каже, що тобі не подобається? Він каже, ні, мені дуже подобається, бо ти такою була раніше, коли ми познайомилися. Розумієте?
Тому що коли ви стаєте справжньою, повертаєтеся до себе, в свою чесність, в тим, яка ви є насправді, в цю любов до себе. Ну, будь-яка адекватна людина, вона буде так само кайфувати від вас. Бо буде бачити палаючі очі, високий рівень енергії, ви будете з іншим настроєм, ви будете прокидатися, відчувати себе щасливою, засипати, відчувати себе щасливою, радіти цьому життю. І скажіть мені, будь ласка, хто поруч буде вас називати егоїсткою? Просто та людина, яка не хоче змінюватися і яка не хоче <laughs> теж відчувати радість і щастя від життя. Ну, навіщо вам такі люди? Теж питання. Все, я вам дуже дякую. До зустрічі з тими, хто йде на «Проявись та багатій». Всім гарного дня!